Свіжі новини сьогоднішнього дня, надважливі новини про перемовини з США, які відбулися 30 листопада 2025 року. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це означає, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, ось сюди на цю кнопочку. Щодня саме для вас готую новини. Підтримуйте, будь ласка, українську журналістику. Надважлива новина. Трамп заявив, що Україна має складні проблеми через корупційну ситуацію, яка не йде на користь. Водночас президент США зазначив, що є хороший шанс домовитися. Також він повідомив, що немає строків щодо угоди між Російською Федерацією та Україною. Переговори охоплюють графік виборів в Україні і можливість обміну територіями між Російською Федерацією та Україною, повідомляє американське видання. Також обговорюються інші питання, які залишаються невирішеними між Білим домом і Києвом у процесі досягнення умов запропонованої мирної угоди. Мова не лише про мирну угоду, а про створення шляху вперед, який залишить Україну суверенною, незалежною та процвітаючою, повідомив держсекретар Рубіо. Під час зустрічі делегацій України та США він повідомив, що сторони вже на половині шляху до забезпечення незалежності України. Ну, Україна ніби незалежна, але про війну треба було б поговорити. Маємо суттєвий поступ у просуванні достойного миру та зближенні наших позицій з американською стороною. Умєров повідомив, що доповів президенту про підсумки переговорів. Наші ключові цілі – це безпека, суверенітет і надійний мир – залишаються незмінними і поділяються американською стороною. Попереду продовження консультацій і робота над узгодженням спільного рамкового рішення. Головне управління розвідки відпрацювали кадирівців, які торгували краденим пальним під Бердянськом. Завдяки партизанам 29 листопада було успішно уражено два автомобілі, на яких пересувалися хапуги з окупаційного підрозділу «Ахмат». ЗСУ зачистили Іванівку на Дніпропетровщині. Водночас росіяни просунулися поблизу Мирнограду на Донеччині. Україна та Норвегія спільно вироблятимуть українські дрони, заявляє Міноборони двох країн. Наступний етап – розгорнути пілотну виробничу лінію у 2026 році та паралельно працювати над подальшим збільшенням потужностей. Україна поділиться з Норвегією своїм досвідом та інноваціями, натомість отримає виробничий майданчик. Ну і випробний також. Українські військові випробовують нове озброєння для протидії російським кабам, заявляють у Генштабі Збройних сил України. З вересня по листопад цього року зенітними ракетними військами було знищено до 100 російських кабів. Деталі не розголошуються. Росіяни атакували Вишгород на Київщині безпілотниками з касетними боєприпасами, розповіли у ДСНС. Один із дронів влучив у дах багатоповерхівки, але не вибухнув. Ще одна небезпечна касета перебувала у дворі будинку. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1160 живої сили, 5 танків, 14 ББМ, 7 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 508 БПЛА, 29 крилатих ракет та 49 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.